Фахівців, як психіатри. В принципі, за період мирного часу не було такої потреби утримати е, таку кількість е, психологів, психіатрів, які би було багато відділень психіатричних скорочення. І от зараз з початком цієї війни нам прийшлося це все відновлювати. Нам прийшлося знову створити психіатричні відділення у Львовському е, центрі, в Вінницькому центрі, розширювати ті відділення, які були в Одесі, в Києві, в Дніпропетровській, навіть в маленьких гарнізонних госпіталях нам прийшлося створити психотерапевтичні кабінети з психологами, психіатрами, тому що перші е, дні після того, як почали поступати до нас учасники АТО, у нас ті психіатричні відділення, які були в наявності, вони е, працювали з перевантаженням в чотири-п'ять разів. Ну і певним...
Це типова ситуація для наслідків післявоєнної, після того, що людина пережила на війні. Це ж не є якоюсь особливістю української війни, правда?
Так.
Те саме переживали і американці, які поверталися з В'єтнаму.
Всі, всі переживали, ви розумієте, кожна війна, вона являється певним досвідом. На жаль, чи до щастю, війна, Україна не знала війни дуже довго років. І, в принципі, остання війна, яка в нас була, яку відчула держава, це Велика Вітчизняна війна. І, в принципі, вся структура була залишена від неї, але ми потихеньку її скорочували, скорочували, скорочували.
А ви хочете сказати, що в нас не було ніякої служби, яка опікувалась нашими так, так званими афганцями, які поверталися з війни? У нас ніколи не була налагоджена ця робота?
Чому? Вона була налагоджена. Ну, ви розумієте, війна в Афганістані – це була війна на другій території. Що самий великий відбиток в пам'яті людській – це залишила війна, яка була на нашій території, де постраждало цивільне населення, де постраждало дуже багато вояків. І ці наслідки, напевно, пам'ятає кожна сім'я. Є певним чином і афганський синдром, ми пам'ятаємо досвід і афганської війни. Зараз зовсім інша війна. Зараз війна знову на нашій території, де страждає також і цивільне населення.